Продуктова IT-компанія «Uklon». Локація 27 міст України. Рік заснування 2010. Кількість людей у команді 500+. Портфель інноваційних IT-продуктів 20+. Кількість завантажень Rider App 13 мільйонів 200 тисяч плюс. Uklon – українська продуктова IT-компанія. Розробник одноіменного онлайн-сервісу виклику авто. Те, що починалося як локальний агрегатор служб таксі, створений друзями-студентами, із часом масштабувалося у всеукраїнську технологічну компанію з міжнародними амбіціями. Uklon є членом IT Ukraine Association та European Business Association. Компанія також входить до списку 30 найкращих стартапів журналу Forbes. Дмитро Дубровський та Сергій Маковський. Дмитро Дубровський, 41 рік, співзасновник та CEO компанії «Uklon». Закінчив Київський політехнічний інститут. 2006 року заснував IT-компанію «Evos», яка займалася розробкою програмного забезпечення для служб таксі. З невеликого сайд-проєкту цього бізнесу і народився Uklon. Про сервіс. Український бізнес дуже клієнтоорієнтований. У плані сервісу ми дотримуємося високих стандартів якості та надаємо більше свободи клієнтам. В Uklon сервіс для пасажирів та водіїв реалізується головним чином через застосунки Rider App та Driver App. Так, пасажир завжди знає фінальну вартість, яка не змінюється протягом поїздки, та може обрати їхати йому за запропонованим тарифом із коефіцієнтом у години підвищеного попиту або почекати і виїхати дешевше. Також у застосунку є кнопка SOS для екстрених ситуацій, функція «Індивідуальний чорний список», можливість безкоштовно відмовитися від поїздки, якщо авто чи водій не задовольняють пасажира. Крім застосунку, працює цілодобовий кол-центр, куди можна звернутися з питаннями, скаргами, пропозиціями. Застосунок для водіїв дозволяє бачити весь маршрут поїздки і фінальну вартість до прийняття замовлення. Також драйвери мають багато налаштувань і фільтрів для організації комфортного режиму роботи за напрямом, вартістю, часом подачі, районом тощо. У той же час у конкурентів є лише один режим. Це швидкий пошук замовлень і, по суті, вони не дають жодного вибору водіям, що згодом погано позначається на лояльності до компанії.
Підтвердженням цього є низький показник відтоку – churn rate. За рахунок цього серед наших водіїв є не лише професійні та водії автопарків, для яких це основний вид заробітку, а й просто люди, які не проти взяти попутника дорогою на роботу чи додому. Про уроки. Факапи трапляються, і ми на них вчимося, щоб робити наш сервіс кращим. У 2014-му, перші роки роботи Uklon, ми особливо не переймалися захистом серверів. Але на ринку з'явився конкурент, який досить довго, близько 3-5 годин, атакував нашу систему, поки команда не знайшла протидію. Після цієї ситуації ми зрозуміли, що сервери треба захищати, і це була для нас своєрідна наука. У 2015 році ми отримали новий досвід. Ходили чутки про те, що на ринок виходить конкурент, тож ми почали активно готуватися. Додали можливість розраховуватися карткою, переглянули свій підхід до різних процесів, почали працювати з водіями напряму, а не через диспетчерські служби. Від'єдналися від нашого B2B проєкту та запустили самостійний. Ми також почали відкриватися в багатьох регіонах. Колектив швидко збільшився з 10 гравців команди до 100. Конкурент вийшов у 2016 році. А ми тоді ще не встигли засинхронити всі бізнес-процеси. І, звичайно, для нас це був виклик, бо не було налагодженої структури. У 2015 році також був факап у Львові. Ми вийшли в місто ще по старому зразку, через партнера, який був найбільшим на той момент. І, по суті, передавали йому наші замовлення, а він їх виконував. Та згодом у нас стався конфлікт. Справа в тому, що за добу до нас почало приходити близько 1500-2000 замовлень. І в якийсь момент партнер вирішує відключитися від нас. Ми швидко поїхали до Львова, відкрили новий офіс, набрали команду, почали наймати водіїв та відновлювати роботу. Для нас тоді це був дуже серйозний удар. Тож ми вирішили в Києві відмовитися від усіх партнерів, із якими співпрацювали. Маю на увазі інформаційно-диспетчерську службу. У 2021 році Uklon вийшов на ринок Молдови. Ми дуже горіли думками про експансію, тож коли з'явилася така можливість, одразу нею скористалися і запустилися в Кишиневі разом із локальним партнером. Та проблема полягала в тому, що ми переоцінили свої зусилля і не до кінця зрозуміли систему регулювання ринку автосервісів у Молдові. Тож нам не вистачало водіїв.
У нас було дуже багато замовлень, але ми не могли їх вивозити через недостатню кількість доступних драйверів. І з початком повномасштабної війни ми ухвалили рішення піти з молдовського ринку. Про людей. Засновниками компанії є Віталій Дятленко, CTO Uklon, Сергій Смусь, COO Uklon, я, CEO Uklon, та моя дружина Вікторія, Vice CEO Uklon. Ще з початку створення компанії я був генеральним директором, Вікторія займалася фінансами, Сергій відповідав за продажі, а розробку продукту Uklon здійснював Віталій. Усі партнери наразі залучені до операційної діяльності компанії. В рекрутингу ми в першу чергу звертаємо увагу на цінності і гнучкі навички людини. Наскільки вона амбітна, орієнтована на результат, уміє працювати в команді і, звісно, інноваційна, тобто використовує нові підходи та практики в роботі. На лідерські позиції також дивимося, чи має людина стратегічне мислення, емпатію та чи зможе вона бути драйвером, мотивувати і надихати команду. Дуже важливо не боятися брати в команду людей, експертніших за тебе. Такі люди посилюють і навчають колектив. Наш бізнес розвивається на ринку з високою конкуренцією, тому важливо, щоб люди були амбітними, не боялися брати відповідальність та грати на рівних зі світовими гігантами. Окреме місце займає наша діяльність у межах соціальної відповідальності. Ми – український бізнес і робимо дуже багато для України, армії, волонтерів, і нам важливо, щоб люди розділяли ці цінності. Системна робота над корпоративною культурою допомагає сформувати класну команду зі спільними цінностями, амбіціями, цілями тощо. Часто компанії, які швидко ростуть та переходять від невеликого стартапу до великого системного бізнесу, так зосереджені на розбудові правил і процесів, що втрачають із фокуса корпоративну культуру та, відповідно, командний дух. І це велика помилка. Ми також швидко розвиваємося та зростаємо, але працюємо системно і інвестуємо в культуру. Одне з важливих правил – постійно вивчати потреби людей і підтримувати їхній добробут. Тобто баланс життя-робота.
І окремо ми намагаємося максимально реалізувати програму Total Rewards, а саме даємо спеціалістам конкурентну винагороду, включаючи всі можливі бенефіти – медичне страхування, освіту, внутрішні заходи. Каркас роботи Uklon – генерувати нові ідеї, тестувати гіпотези та використовувати останній стек технологій. У нас немає багаторівневих погоджень і практикується політика відкритих дверей. Кожен може прийти з ідеєю, і якщо вона буде релевантна, ми її реалізуємо. Більше того, зараз ми впроваджуємо стартап-підхід, коли людина не просто пропонує ідею нового продукту або розвитку наявного, а може зібрати команду та пройти процедуру піч-деку. І, звісно, отримати фінансування на реалізацію своєї ідеї та навчання команди. Це можливість підтримати розвиток бізнесу, продуктової експертизи в компанії. Для спеціалістів це ще й отримання підприємницького досвіду. Маємо також розгалужену систему навчання, тобто залежно від відділу та необхідних навичок людина проходить різні курси. Якщо ми говоримо про професійне навчання, це визначає спеціаліст разом зі своїм керівником. Проте в нас є й загальні тренінги, менторські програми. Ми намагаємося зробити прозорі кар'єрні шляхи для кожної людини. Є Growth Map та PDP – персональний план розвитку. Інакше кажучи, спеціалісти розуміють, куди вони можуть рухатися в межах компанії, що мають пройти. Наприклад, PDP оновлюється двічі на рік після перегляду перформансу. Звісно, компанія виділяє кошти на навчання і створює можливості. Але основне – це бажання та мотивація людини навчатися, прокачувати свої навички. Розкажу декілька історій про команду, які особисто мене надихають і мотивують рухатися далі і розвивати Uklon. А з ним робити все можливе для перемоги та розвитку України. Висновок буде тільки один. Коли ти класний професіонал і щира віддана людина, ти завжди можеш бути корисним для держави, спільноти, компанії тощо. З початку повномасштабної війни багато членів нашої команди стали волонтерами і долучилися до ЗСУ. Наприклад, наша Growth Lead Аліна Аверіна волонтерить із 2014 року, а в 2022-му заснувала свою ініціативу Drones for Ukraine.
де збирають гроші на дрони, закуповують та відправляють на фронт. І це не єдина історія. В нас досить багато активних волонтерів, які проводять фандрейзингові кампанії, закупляють спорядження і надсилають його на передову. На початку війни ми реалізували ініціативу HR Help, у межах якої всі охочі допомагали з пошуком житла, шляхів евакуації, ліків тощо. Окрім цього, ми всією командою спільними зусиллями допомагали з евакуацією одного з наших спеціалістів із Маріуполя під час активних бойових дій. І ми продовжуємо допомагати амуніцією, медикаментами та багато чим іншим нашим спеціалістам, які долучились до ЗСУ. Ще одна історія. Наш спеціаліст Олег Берестовий, військовий Збройних сил України. Свої навички, нетворк та публічний капітал Олег постійно конвертує в донати, амуніцію і підбір людей у свою бригаду. Також, звісно, надихають наші спеціалісти, які зі зброєю в руках захищають батьківщину в найгарячіших точках фронту. Кейс номер 1. Що сталося? Трапилося ДТП, де, окрім фізичних травм, клієнт пошкодив дороговартісну електронну техніку, яку перевозив. Як оперативно зреагували, які інструменти використали? На ситуацію зреагували доволі швидко та відповідно до User Flow передали випадок на розгляд страхової компанії, нарахувавши при цьому пасажирові додаткові бонуси як лояльність за пошкоджену техніку. Компенсацію електронної техніки клієнта в повній мірі сервіс не розглядав, оскільки, окрім нарахування промокодів, у нашому алгоритмі дій ми більше не мали зафіксованих додаткових інструментів. Які стратегічні рішення впровадили в сервіс на майбутнє? Ця ситуація спровокувала в майбутньому ряд покращень сервісу. Наприклад, із часом була запроваджена посада конфлікт спеціаліста, метою якого є мінімізація репутаційних ризиків партнерів і клієнтів, пов'язаних із негативним досвідом користування Uklon. Цей спеціаліст використовує такі прийоми лояльності, як зустрічі, Sorry Box, нарахування бонусів тощо.
Водночас завдяки цьому кейсу була розширена програма страхування, куди, окрім життя та здоров'я, додалися також страхування особистих речей, доставок і послуги драйвер. До того ж був дещо переглянутий алгоритм дій у подібних і схожих ситуаціях із метою уникнення подібних випадків надалі. Кейс номер 2. Що сталося? Доволі часто водії віддавали посилки третім особам, які не мали відношення до послуги доставка. Яке сервісне рішення запровадили у відповідь? Один із наших колег запропонував генерувати унікальний код, відомий лише водієві та отримувачу під час використання послуги доставка. Як зрозуміти, що рішення працює? Що стало індикатором? Кількість звернень, пов'язаних із невірною передачею посилок, зменшилася. Про бізнес під час війни. Повномасштабна війна суттєво вплинула і на наш бізнес, і на наші плани, зокрема щодо запуску сервісу в інших країнах. Зрозуміло, що всі ці наміри ми відклали, і першим, про що тоді думали, було збереження і допомога команді. Кошти, які ми згенерували для реалізації планів щодо виходу на іноземний ринок, допомогли нам протриматися найтяжчі місяці та збалансувати витрати. На початку повномасштабного вторгнення Uklon продовжував працювати в кожному місті України, але зі зрозумілих причин був змушений зупинити роботу в Маріуполі та Херсоні. Водночас запустилися в Кам'янці-Подільському. В перший же день після звільнення Херсона компанія повернулася назад. Передусім для того, щоб підтримати та підбадьорити мешканців міста, а також допомогти з логістикою. Так, на початку повномасштабного вторгнення буквально за короткі терміни ми запустили окремий клас авто «Uklon Волонтер». Разом із партнерами, волонтерами та водіями ми передавали все необхідне від ліків до пального внутрішньо переміщеним особам ВПО, військовим, притулкам для тварин, працівникам підприємств критично важливої інфраструктури і волонтерам. За 360 днів існування проєкту було здійснено понад 42 тисячі волонтерських поїздок і залучено понад 140 благодійних організацій.
Усі замовлення для волонтерських потреб покриваються коштом Uklon. Загалом на підтримку проєкту було витрачено понад 16 мільйонів гривень. Із них 2 мільйони покрито через донати в застосунку Uklon. Також у березні ми запустили ініціативу «Евакуація», яка згодом трансформувалася в окремий бізнес-напрямок міжміських перевезень. Під час повномасштабної війни кожна українська компанія має свою стратегію. Наша полягає не тільки у виживанні. Ми також хочемо ще більше допомагати Україні. І це стосується не лише реінвестиції та надання знижок нашим клієнтам, щоб вони могли користуватися сервісом у такі складні часи. Мова, зокрема, і про системну допомогу армії. Ще з 2014-2015 років Uklon надає щомісячну підтримку для покриття операційних витрат фонду «Повернись живим». У нас уже склалася міцна восьмирічна дружба. Цьогоріч таку ж підтримку від нас на щомісячній основі почав отримувати фонд Сергія Притули. Крім того, ми хочемо бути одним із тих, хто підтримує та розвиває галузь безпілотних технологій в Україні. Наш збір «Люті пташки» не лише про підтримку системного виробництва українських дронів, а й про зброю масового знищення окупантів і захист наших воїнів. Про майбутнє. Ми готові до будь-яких сценаріїв розвитку подій. Уже маємо досвід, як швидко адаптуватися і ефективно працювати на користь Україні. Цьогоріч, завдяки відновленню попиту на послуги таксі, плануємо ріст кількості замовлень на плюс 30-40% у порівнянні з 2022 роком, за умови, що не буде загострення ситуації. Плануємо ріст та не відмовляємося від амбітних планів, пов'язаних із розвитком нових продуктів і покращенням тих, що існують, географічною експансією, а також запуск власних соціальних ініціатив, які змінюватимуть життя в Україні лише на краще. Навесні 2023-го Uklon мав намір запустити підприємство для розвитку власного бренду на зовнішніх ринках. Новою країною стане Азербайджан, де Uklon запустить технологічний проєкт – онлайн-сервіс виклику авто у стратегічному партнерстві з локальним маркетплейсом Юміко. Це новий підхід до експансії, адже вже були спроби запустити компанію у Грузії та Молдові, які довелося зупинити. Окремо варто відзначити, що після війни в нас буде велика кількість ветеранів, людей із інвалідністю. Тож інклюзивних сервісів має ставати більше, і різноманітні послуги від компаній повинні бути доступними кожному. Наприклад, ми запустили новий клас авто «Інклюзивний». Відтак пасажири, які користуються колісним кріслом, можуть безперешкодно пересуватися на спеціально оснащених машинах. Поки що він доступний у Києві та його передмісті радіусом 20 кілометрів. Надалі будемо продовжувати активно працювати над розширенням географії проєкту. Ми переконані, що люди з інвалідністю не повинні відчувати соціальну відчуженість і мати проблеми з пересуванням у місті. Цей проєкт реалізований за підтримки компанії MasterCard та IT-компанії MacPaw. Також його підтримав Український ветеранський фонд Мінветеранів, партнер компанії серед ветеранів, ветеранок і їхніх родин. У березні 2023 року Uklon приєднався до спільноти «Бізнес без бар'єрів», що об'єднана навколо ініціативи першої леді Олени Зеленської і наразі налічує 22 компанії. Сервіс майбутнього про чітку позицію та гарну репутацію. З початку повномасштабної війни в Україні міжнародні компанії та сервіси почали покидати ринок РФ, обмежувати доступ до своїх продуктів, більше інвестувати в захист персональних даних, кібербезпеку. Для міжнародних компаній стало важливо, як і де вони отримують прибуток. А прибуток із РФ – це закривавлені гроші держави-терориста. Компанії, що не покинули російський ринок або досі продовжують заробляти там, створюючи різноманітні схеми тощо, ніколи вже не відбілять своє ім'я. Ці бренди завжди будуть тими, хто так чи інакше фінансував війну в Україні. Тому робота над репутацією була і залишається пріоритетом у побудові якісного сервісу майбутнього. Завжди пам'ятайте вашу головну ідею, навколо якої ви будуєте свій бізнес. Формуйте команду, створюєте новий продукт чи сервіс. Вона повинна бути не про прибуток чи популярність, а про щось більше.
Як покоління, яке пережило декілька революцій та найбільшу війну у світі за останні десятиріччя, ви маєте створювати виключно імпакт-проєкти, такі, де ви не лише надаєте послуги, реінвестуючи прибуток у свій бізнес, але й робите соціальний вплив і вирішуєте реальні проблеми суспільства. Яке рішення в сервісі вдалося повністю монетизувати, покрити витрати та підвищити прибуток? Найглобальнішим рішенням був перехід із формату локального агрегатора замовлень до створення повноцінного сервісу з масштабуванням на всю Україну та перспективами експансії нових зарубіжних ринків. Довгострокові сервісні рішення. Добровільне страхування всіх можливих напрямків сервісу: життя та здоров'я, особистих речей, послуг Delivery та Driver. Яскравий приклад сервісного рішення, яке знижує прибуток компанії, але забезпечує лояльність клієнтів і водіїв, що працює як на короткострокову, так і довгострокову перспективу. Такими прикладами також можна назвати різноманітні соціальні проєкти. Скажімо, запуск інклюзивного класу авто потребує значних організаційних та фінансових укладень і несе потенційно дотаційний характер, але має на меті вирішити проблему з пересуванням людей з інвалідністю. Поява цього класу саме в сервісі «Uklon» сприятиме додатковій соціалізації маломобільних людей і полегшить саму можливість пересування, адже на замовлення будуть приїздити спеціально обладнані автомобілі з додатково навченими водіями, які допомагатимуть із висадкою та посадкою пасажирів. Ревізія сервісу по пунктах. Спираючись на роботу нашого операційного відділу та власний досвід, рекомендую спробувати відповісти собі на такі питання. Перше. Чи достатньо ви приділяєте часу аналізові, наприклад, під час запуску нового сервісу чи процесу? Не забуваємо про дослідження послуг, що вже існують, у конкурентів чи процесів усередині компанії, використовуючи при цьому різноманітні прийоми від банального збору статистичних даних до таємного покупця. Друге. Чи є у вас план? Визначте, куди та для чого ви рухаєтеся. Яка ваша ціль, мета, стратегія і місія? Прорахуйте всі можливі варіанти розвитку подій і фактори, які можуть вплинути на ваш бізнес. Придумайте план Б. Третє. Чи знайоме вам поняття процесного менеджменту?
Чим більше у вас детально прописаних процесів, тим менше виникатиме непорозумінь і неточностей у роботі. Тоді завжди буде місце, де можна уточнити те, що забулося, або послатися на перше джерело в разі виникнення суперечок всередині компанії. Четверте. Чи достатньо працівники мотивовані та зацікавлені досягати поставлених цілей та завдань сервісу? П'яте. Чи правильно виведені KPI та чи на достатньому рівні аудит цих показників? Шосте. Як ви слідкуєте за якістю послуг, які надаєте? Основний момент – за якість не можуть відповідати всі одразу. Так само вона не може існувати сама по собі. За дотримання стандартів хорошого сервісу має відповідати конкретна людина або група людей, які мають достатній авторитет у компанії та уповноважені ухвалювати рішення.